Доброго дня, малята! Погляньте, до нас завітала Оленка. Як вона виглядає? Так, неохайно. Чи подобається вам її вигляд? Чи хотіли б ви теж так виглядати? Що потрібно робити, щоб цього не сталося? З Оленкою в садочку трапилась ось така історія. Послухайте її уважно. Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. Чого ти не причесана? Питає вихователька.
Бабуся не встигла причесати.
Каже Оленка. А черевики чого брудні?
Дідусь не почистив.
А гудзика чого біля комірця немає?
То вже я винна.
Сказала Оленка.
Забула нагадати мамі, що пришила.
Малята, пригадаємо, що трапилося з Оленкою. Про що спитала вихователька у дівчинки? Так, вона спитала, чому вона не причесана. Що їй відповіла Оленка? Бабуся не встигла причесати. А чому у Оленки були брудні черевички? Тому що дідусь не почистив. А чому гудзика немає? Тому що Оленка забула про це нагадати матусі. Малята, ця історія називається "Лінива Оленка". Як ви гадаєте, чому? А зараз, малята, пропоную вам ще раз послухати історію Оленки та спробувати її переказати своїми словами. А також пропоную вам подумати та розповісти, чи зміниться щось в житті Оленки, чи стане вона охайнішою, чи буде вона піклуватись про своє здоров'я та зовнішній вигляд, і що цьому може посприяти. Буду чекати на ваші розповіді. До нової зустрічі, бережіть себе! Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. Чого ти не причесана? Питає вихователька.
Бабуся не встигла причесати.
Каже Оленка. А черевики чого брудні?
Дідусь не почистив.
А гудзика чого біля комірця немає?
То вже я винна.
Сказала Оленка.
Забула нагадати мамі, що пришила.